Друзі, всім привіт! Ось хожу по господарству, оглядаю черговий раз. І ось хочу показати вам цю яблуньку. Це у нас яблунька «Слава переможцям». Ось сипляться такі яблука. Вони ще не стиглі. Тут черв'ячки в них заводяться, але так куштувала, то такі кисленькі. Хто любить, то можна вже їсти. Або в пиріг кинути такі. Компотик зварить може. Ну, компотику я, чесно, не варила ще із них. Я думаю, що це зеленкуваті ще такі, бо вони повинні бути червоні такі. Це осінні яблука. В нас їх начіплялося не дуже й мало. Ось, хочу показати вам. Ось у гілочці ось. Бачите, торкнулася і опадає. Бо тут багато червивих чомусь, сила силенна. Ми збираємо дуже часто яблука. Це така велика в нас яблуня вже. Ось тут яблук скільки, якщо видно на відео, як начіплялися гарно. Це яблука дуже смачні, але вони просто так їсти. На сік, можливо, хто любить, закриває, консервує. Ми колись консервували, але у нас дуже сильно він не розходиться, він такий кислуватий. Ну, не про те мова. Ось хочу показати, ось багато ще є таких яблук гніє прямо на дереві. Може, спека впливає, може, що, я не знаю. Ну, ось ми кину так, бо їх все одно збирати треба. Тут уже збирали, повірте, не раз, але вони сипляться. Ну, хочу сказати, тут у нас тіньок, зараз обід, а тут ось так. Бачите, як гарно. Така деревина велика. Ось сонце проглядає трішки за дерев. Чи точніше, за гілок. Ось вона тут на куточку хати. Тут поруч посаджена. Тут це куточок мого сина. І тут друзі до нього приходили. Ось він тут грушку буцає, боксує. Ось рукавиці залишив тут. І ось колиску попросив зробити таку. Ось вона така сама звичайна, така як у нас у дитинстві була, в кого, може, ще така була колиска. Звичайно, зробили таку сідушку йому дерев'яну, вона гарно гойдається, дуже гарно. А ще коли як приходить Аліса до нас, Катя приходить із племінничкою, якій 1 рік, приходимо сюди, вона любить цю грушку. Я так буцаю їй ту грушку, а їй смішно, а потім вона бере її так обнімає, притуляє до себе, їй так тоді смішно. В общем, подобається їй. На дворі знову така спека. Ще тиждень, кажуть, буде вона.
Нічого, якось переживемо. Ну, на грядку виходити неможливо, просто неможливо. Ось, гляньте. Тут так у нас і кущик оцей розрісся. Гарний, він відцвівся вже давно. Ну тут ми нічого так не випилюємо, не вирубуємо, тому що цю гілку особливо, не знаю, мені хочеться, щоб тут тіньок був. Тут гарно вона так, хоч вона і внизу так дивиться, ми обходимо, наприклад, її. Ну, а спилювати не спилюємо, тому що це куточок. Діти тут граються і тут, щоб був тіньок, особливо в таку спеку. Ось навіть кури у погріб поховалися в таку спеку. І крила розправляють. Вони аж заходять аж всередину погреба, туди на східний погріб. І тут оце майже весь час оце сидять і сидять, тому що дуже жарко. Тут прохолодно в погребі. Вже і сам би туди подушку переніс та спав би, бо так жарко взагалі. Так що ось курочки так прохолоджуються. А ось, до речі, цвіте кампсис. Дуже-дуже гарний. То, що біля хати в нас одростає маленька гілочка, ще там будемо. Був він великий, у нас дуже великий, але він чомусь не перезимував. І тепер там відростає невеличкий такий росточок. Ну, нічого, я думаю, він буде гарно. Це тут от садили також сюди, біля господарського двору, щоб також красиво було. Ось на тій стороні він росте, на тій стороні цього заборчика господарського. А тут які ось гарні квіти. Вже такі є, що і поцвіталися, падають. Ось, а є цвітуть. Це колись як побачила в моєї тітки, я родички, такі гарні були, гарні квіти. Мені так сподобалось. Ну, чогось я думала, що це різновид клематісу. На її так аж на кришу поплівся. А потім мені дали також такий цвіточок, квіточку таку. Я задоволена. Мені він дуже подобається. Але кажуть, що це рослина-агресор, біля хати не треба садити, тому що можуть навіть шифер зняти. Ну, не знаю. Нам ще поки що не нашкодив, отак тільки росте, отак. Деякі гілочки ось позасихали, треба буде пообрізати, а так живий. Ось кури кайфують, тусуються тут у погребі. І кури, і курчата туди аж пішли. Ось деякі тут гуляють, тут дрова на сонці досихають. То таке. Зараз пройдуся далі, подивлюся, що на хазяйстві тут, на господарстві. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба бажаю. Всім пока-пока.